Ну, це вам така краса. Дощу немає, а оце це. Ой, як гарно, бачите? Як красиво. Трошки поливають газончик, вечоріє. Насправді дуже гарно. Наша Калинівка дуже красива, я її просто обожнюю. Просто обожнюю. Вона незалежно від будь-якої пори року, вона така гарна. Добрий вечір. Вона така, знаєте, мальовнича, вона так виросла. Із такої босоногої, зовсім такої підлітка. Я хотіла сказати задрипаної, ну так вирвалося слово. Дівчинки, знаєте, такої, що там десь череду пасла, корову пасла, не в образу скажу. Вона виросла і стала такою, знаєте, гарною дівчиною, дівчиною на виданні. Вона ще зовсім молода. Вона, можливо, вже багато чого пережила, але насправді вона дуже молода, дуже гарна. У нас дуже багато молоді, у нас дуже багато нових людей, які люблять нашу Калинівку, які її цінують, які за нею скучають. І насправді, от подивіться просто, можливо, знаєте, знімаю це відео для тих, хто зараз далеко знаходиться, хто за кордоном знаходиться, в кого склались так життєві обставини, що він живе там, виїхав вже на постійне місце проживання, хто, можливо, зовсім тимчасово, але теж мусить пройти цей такий шлях випробовування. Але от подивитеся, де ви бігали босоніж, можливо, згадайте своє перше кохання. Можливо, згадайте свій самий смачний пиріжок або шматок ковбаси з хлібом, який ви де там куштували, їли, свою таку компанію своїх друзів. І просто подих. Насправді Калинівка зараз дихає таким теплом, тому що спека зійшла, але тепло залишилося, знаєте, як на топленій хаті. Дуже тепло, гарно. І знімаю вам це вечірнє відео. Ми пройдемося аж через весь парк, отак, як я буду йти додому. Просто ті, хто мене дивляться, і вони не є українці. Я знаю, що дуже багато не українців дивляться наші відео. Так, знаєте, мої відео дивляться, прям, знаєте, не скажу, що ну, такі мовчазні люди, тому що коментарів не пишуть, але я 200% знаю, що вони дивляться, вони спостерігають, вони слідкують. Я знімаю, тому що я розумію кожну людину, її психологічний стан, можливо, вона просто не хоче висвічуватися, вона не хоче нічого коментувати, і це ваше право. Отак, знаєте, я пройду ще коло чорнобривців, бо яка ця трава м'яка.
Боже, яка вона приємна. Тут уже темно, тут уже темно, але тим більше це таке, знаєте, буде щемливе відео про рідну Калинівку, особливо для тих, хто зараз далеко. І оці українські чорнобривці хай нагадають вам про нашу красиву. Подивіться, ну це просто, ну це просто неймовірно. Подивіться. Просто я от так от сяду, от просто сяду і просто, просто наведу, щоб ви просто полюбувалися оцією красою. Насправді, той аромат чорнобривців, він ні на які квіти не схожий. Та взагалі кожна квітка по-своєму пахне. Але от чорнобривці, вони мені пахнуть Україною. Вони, знаєте, такі українські квіти. І де б ви не були, чорнобривці, вони завжди вам будуть нагадувати вашу рідну домівку. Троянда, в тебе корони ніхто не забирав. Це ж зрозуміло. Просто ми релаксуємо. От ви можете просто в ліжечку або на диванчику, не виходячи навіть із своєї оселі, просто подивитися, просто помріяти, позгадувати. І попри те, що війна, ви ж розумієте, що ми мусимо жити. Наші діти і так досить багато стресують, і тому ми намагаємося зробити все, щоб вони вийшли із цього стану, щоб після війни вони повноцінно відновилися. І от ви розумієте, що не можу відійти від цієї краси, просто не можу. Взагалі дуже гарні відео виходять, дуже гарне світло, незважаючи на те, що немає ще ніякої підсвітки. Дякую тим, хто оцінює, як змінилися мої відео і особливо якість. Хто це зрозумів, хто це замітив. І особлива подяка тим, хто почав дивитися мої відео досить давно і нічого не казав, а терпів. А тепер насправді це можна просто подивитися і можна просто насолодитися. Звичайно, коли поливаєш, то воно зовсім по-іншому виглядає. Не вистачає вологи, тут волога є, і воно зразу видно, що це красиво. Ми йдемо далі. Ми ще трошки пройдемося, тому що підсвітку вімкнуть, мабуть, трошки пізніше. Я обов'язково завантажу сьогодні вам це відео. Хай воно буде приурочене Не тільки до третього Спасу, який ми святкуємо сьогодні, а взагалі, скажімо, до кінця літа. Літо, яке було всяким, але ті, хто залишився в Україні і нікуди не від'їжджав, їм окремо честь і хвала, як той каже, слава ЗСУ, це ми і так розуміємо, тому що просто, просто так говорить, потрібно щось докладати, щоб хлопці відчували. І кожен з нас вже неодноразово долучався до цієї допомоги. Так, ну це наша молодь. Молодь не може. От є виховані, молодці такі, розумні, дуже розумні. І тим, хто далеко. Ось, бачите, підійшли. Небесна Сотня. Слава героям Небесної Сотні. Така незапланована хвилина мовчання. Всі ті, хто далеко, ні в якому разі ми не маємо права вас вчити, що робити. Повертайтеся, якщо у вас є таке бажання. Якщо у вас нема такого бажання, залишайтесь там, де вам краще, де краще вашим діткам і вам самим. Якщо надумаєтеся, будь ласка, завжди вам раді. Насправді всіх дуже любимо. Калинівка готується до вечора. Всім гарного вечора і слава Україні!